Зараз, друзі, також готую на відправку ось такі черевики Асоло. Вони вийшли в 6 тисяч, здається, якщо не помиляюсь, замовнику з доставкою літаком. Також запропонував йому купити шкарпетки. Дивіться, Timberland, називається Boot Socks, тобто вони високі, і трохи тонші Columbia. Що ці будуть коштувати в районі 1000 гривень за 4 пари шкарпеток. Я не знаю, які ціни, якщо чесно, в Україні на шкарпетки, якщо це не житомирські. Але дивіться, 26 доларів коштували вони, це 100% ціна їх, коли вони продавались. По знижці вони, звісно, дешевше, але 26 доларів 4 пари. Так само і ці. На них не написано, скільки вони коштували, але 1000 гривень з доставкою літаком. Тобто людина отримає отакі черевики. Здалося, що порвано, але воно ні. <laughs> Людина отримає такі черевики і 8 пар шкарпеток за 2000 гривень. Не Житомир, але не знаю. Напишіть в коментарях, 250 гривень за пару шкарпеток. Це зараз дорого для України чи не дорого? При тому, що, ну, нормальна якість шкарпеток, і в них можна буде виджигірювати не один місяць. Трохи є шерсті. Тут в складі шерсті, на жаль, немає. Коротше, телеграм-канал shotofrom, а я ще завтра поїду, спробую знайти отаких ліхтарів. Якщо їх завтра знайду, то найближчим часом, там, післязавтра, в неділю, буде відправка цих штук, <laughs> цих речей. Взуття, шкарпетки, термобілизна, ліхтарі. Коротше, посилка буде така дуже-дуже різношорстна.